Доброго дня! Вашій увазі пропонується урок номер 44. Тема уроку – знаходження дробу від числа та числа за його дробом. На цьому уроці ми виконаємо вправи і задачі на знаходження дробу від числа та числа за його дробом. Ці теми нами були розглянуті на попередніх уроках, і ви знаєте, що кожна задача розв'язується своїм способом. Задача номер 1. У магазині було 280 кг морозива. За перший день продали 3 сьомих усієї кількості морозива, а за другий 3 четвертих того, що було продано за перший день. Скільки кілограмів морозива було продано за 2 дні? До задачі вам пропонується ось такий скорочений запис, з якого зрозуміло, скільки морозива було в магазині, скільки було продано першого дня, другого дня і що потрібно знайти. Проаналізувавши умову задачі, зрозуміло, що це задача першого типу, тобто на знаходження дробу від числа. Тому в першій дії знайдемо, скільки морозива було продано першого дня. Для цього 280 поділимо на 7, помножимо на 3, що дорівнює 40 помножити на 3 дорівнює 120 кг, продано першого дня. Оскільки в умові задачі говориться, що другого дня було продано 3 четвертих того, що було продано за перший день, тому в другій дії 120 поділимо на 4, помножимо на 3, що дорівнює 30 помножити на 3 дорівнює 90 кг продано другого дня. І зрозуміло, щоб знайти кількість морозива, проданого за 2 дні, потрібно виконати дію додавання, в якій отримаємо 210 кг. Відповідь. 210 кг морозива було продано за 2 дні. Задача номер 2. Порівняти. Перше. 6 сьомих від числа 42 і 8 дев'ятих від числа 27. Друге. 5 восьмих від 40 і 1 третю від 75. І третє. 4 п'ятих від числа 35 і 3 п'ятих від числа 45. Першу і другу вправи ми розглянемо з вами детально, третю вам пропоную для самостійного виконання. Отже, спочатку знайдемо 6 сьомих від 42. Тобто зрозуміло, що ця задача відноситься до задач першого типу, тобто на знаходження дробу від числа. Для цього 42 поділимо на 7, помножимо на 6, що дорівнює 6 помножити на 6 дорівнює 36.
Аналогічно знайдемо 8 дев'ятих від 27. Для цього потрібно виконати ось таку дію, що дорівнює 3 помножити на 8 дорівнює 24. Порівнявши 36 і 24, тобто між ними потрібно поставити знак більше, отримаємо, що 6 сьомих від числа 42 більше, ніж 8 дев'ятих від числа 27. Друге. В першій дії знайдемо 5 восьмих від числа 40. Для цього 40 поділимо на 8, помножимо на 5, дорівнює 5 помножити на 5 дорівнює 25. Знайдемо 1 третю від 75, для цього 75 поділимо на 3, помножимо на 1. В цій дії вийде також 25. Порівнявши отримані результати, можна зробити висновок. Отже, 5 восьмих від числа 40 дорівнює 1 третій від числа 75. Задача номер 3. У пекарні спекли 120 булочок з вишнями, що становить 6 п'ятих булочок з полуницями. Яких булочок спекли більше і наскільки? До задачі вам також пропонується ось такий короткий запис. Проаналізувавши умову, стає зрозуміло, що це задача другого типу на знаходження числа за його дробом. Отже, в першій дії 120 поділимо на 6, помножимо на 5. Отримаємо 20 помножити на 5 дорівнює 100 булочок з полуницями. Щоб дати відповідь на питання, яких булочок спекли більше і наскільки, потрібно виконати дію віднімання. 120 відняти 100 дорівнює 20 булочок. Відповідь: з вишнями спекли на 20 булочок більше. Задача номер 4. Обчислити. Перше. 1 третю від значення виразу 2037 помножити на 52, додати 9864. Друге. 3 п'ятих від значення виразу 27 помножити на 605, відняти 7495, додати 985. Детально розберемо з вами і розв'яжемо першу вправу, другу я вам пропоную вдома для самостійного виконання. Зрозуміло, що спочатку потрібно знайти значення виразу.
2037 помножити на 52, додати 9864. Встановивши порядок виконання дії, першої дії виконаємо дію множення. 2037 помножимо на 52. 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 2 помножити на 3 – 6, додати 1 дорівнює 7. 2 помножити на 0 дорівнює 0 і 2 помножити на 2 дорівнює 4. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. 5 помножити на 3 – 15, додати 3 – 18, 8 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 помножити на 0 дорівнює 0 і додати 1 дорівнює 1. 5 помножити на 2 дорівнює 10. Виконаємо дію додавання, отримаємо 4 зносимо, 7 додати 5 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 пам'ятаємо, 0 додати 8 і додати 1 дорівнює 9, 4 додати 1 дорівнює 5, 0 зносимо, 1 зносимо. Розбивши на класи, отримаємо 105 924. Другої дії виконаємо дію додавання. До результату першої дії додамо 9864. 4 додати 4 дорівнює 8. 2 додати 6 дорівнює 8. 9 додати 8 дорівнює 17, 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 додати 9 дорівнює 14 і додати 1 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 пам'ятаємо. 0 додати 1 дорівнює 1 і 1 зносимо. Розбивши на класи, дістанемо 115 788. Тепер знайдемо 1 третю від отриманого числа. Зрозуміло, що це задача першого типу. Отже, 115 788 потрібно поділити на 3 і помножити на 1. Виконаємо дію додавання, дію ділення кутом. 11 поділимо на 3. Беремо по 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 11 відняти 9 дорівнює 2. Зносимо п'ятірочку. 25 поділимо на 3, візьмемо по 8. 3 помножити на 8 дорівнює 24. При відніманні отримаємо 1, семірочку зносимо. 17 поділимо на 3, візьмемо по 5. 5 помножити на 3 дорівнює 15. При відніманні отримаємо 2, 8 зносимо. 28 поділимо на 3, візьмемо по 9. 9 помножити на 3 дорівнює 27. При відніманні отримаємо одиничку і вісімку, останню циферку зносимо, візьмемо по 6. 6 помножити на 3 дорівнює 18. При відніманні отримаємо 0. Отже, 1 третя від значення запропонованого виразу дорівнює 38 596.
Задача номер 5. З каністри відлили 1/3 бензину, а потім долили таку кількість бензину, яка становить 1/5, що залишився у каністрі. Більше чи менше бензину стало у каністрі, ніж було спочатку. Скільки бензину у каністрі, якщо спочатку в ній було 120 літрів? До задачі вам пропонується скорочений запис. Було 120 літрів, відлили, долили і скільки бензину стало. Зрозуміло, після аналізу умови задачі, що ця задача відноситься до задач першого типу. Отже, в першій дії можна дізнатися, скільки бензину відлили з каністри. Для цього 120, тобто кількість бензину, що було, поділити на 3, помножити на 1. Отримаємо 40 помножити на 1 дорівнює 40 літрів. Далі сказано, що потім долили таку кількість бензину, яка становить 1/5, що залишився у каністрі. Значить, у другій дії нам потрібно дізнатися, скільки бензину залишилося у каністрі. Для цього 120 віднімемо 40, дорівнює 80 літрів. В третій дії вже працюємо з останнім цим числом. Шукаємо 1/5 від числа 80. Для цього 80 ділимо на 5, множимо на 1, дорівнює 16 літрів. Кількість долитого бензину. І в останній четвертій дії до кількості бензину, що залишився, додаємо, скільки бензину долили, отримаємо, що в каністрі стало 96 літрів бензину. Тому відповідь: залишилося 96 літрів бензину, отже, бензину стало менше. Задачу номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. Один фермер зібрав картоплю, маса якої становить 11/9 маси картоплі, зібраної другим фермером. У якого фермера врожай картоплі більший і наскільки, якщо перший зібрав 121 тисячу кілограмів картоплі? Уважно проаналізуйте, до якого типу відноситься ця задача, і використайте відповідно спосіб для її розв'язання. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!